Якщо ти з України і граєш на російських Майнкрафт серверах, давай одразу домовимось. Я не буду кричати, що ти зрадник, не буду моралізувати і не буду видавати себе дуже розумно. Коли ти граєш на сервері, ти стаєш частиною його життя. Ти не просто копаєш блоки, ти створюєш онлайн. А онлайн — це свята річ. Бо коли на сервері багато людей, він виглядає живим. Коли він живий, туди приходять нові гравці. Коли приходять нові гравці, з'являються донатори. Навіть якщо ти сам принципово не донатиш і пишаєшся цим, ти все одно допомагаєш серверу просто тим, що ти там є. Багато українців грають на funtime, holyworld і reallyworld. Це факт, вони великі, популярні, про них всі знають. І вибір часто простий: де більше людей, туди й йдуть. Бо ніхто не хоче грати на сервері з онлайном ти і ще два чуваки, один з яких АФК. Почнемо з funtime. Його власник Микола Литвинчук, відомий як Піонер, родом з мого міста, Одеса. І тут у багатьох починається: о, так він же наш. Але нюанс у тому, що зараз він живе в Росії, відкрив там ІП, тобто індивідуальний предприниматель, і веде діяльність саме там. Тобто funtime працює в російській системі і платить податки в Росії. Донат на funtime – це не донат у нікуди, це конкретні гроші у конкретну систему. Reallyworld. Власник Сергій Камишников, відомий як Домер, з Харкова. У 2022 році він виклав відео з назвою «Мені страшно». Відео було емоційне, його багато хто бачив, але потім воно зникло. Пізніше він виїхав до Європи і виклав відео про переїзд. Усе це є у відкритому доступі, ніхто цього не приховує. Але якщо зайти на сайт Reallyworld і почитати публічну оферту і політику конфіденційності, то стає зрозуміло, в якому правовому полі цей сервер працює. І тут знову не про емоції, а про документи, які просто існують. Ну а holyworld взагалі без сюрпризів. Це російський сервер з російським власником, який з самого початку працює в Росії і платить податки там. Тут навіть немає що обговорювати. І отут зазвичай з'являється аргумент номер один. Ну і що, я ж не доначу. Окей, давай чесно. Онлайн — це теж ресурс. Сервер без людей — це просто файли на хостингу. А сервер з онлайном — це вже щось, що можна розвивати, продавати і масштабувати. Кожен гравець — це плюсик у статистику, а статистика — це все. Аргумент номер два – там просто краще. І знаєш що? Частково це правда. Там стабільніше, там більше контенту і там усе давно зроблено. Але це як казати, я не буду ходити в зал, бо я ще не накачаний. Вони стали великими не тому, що впали з неба. Вони стали такими, бо люди колись вирішили там залишитись. Є ще момент, який багато хто ігнорує. На багатьох російських серверах українська мова викликає дивні реакції. Хтось жартує, хтось тролить, хтось просто пише «Говори нормально, не хрюкай, говори по-человечески». І ніби нічого страшного, але коли це повторюється постійно, воно перестає бути смішним. Просто стає неприємно. І тут питання не в образах, а в тому, чому ти взагалі маєш до цього звикати. І тепер найголовніше. Я не хочу, щоб відео закінчилось у стилі «ну ви самі вирішуєте», бо тоді всі скажуть «ну добре» і йдуть далі робити те саме. Тому скажу прямо, якщо ти український гравець і хочеш нормальний сервер, де до тебе ставляться як до людини, а не як до цифри в онлайні, то я запрошую тебе на наш сервер. Я не буду тут грати в скромність. Ми реально робимо ставку на те, щоб стати найсильнішим українським Майнкрафт простором. Не одним з, а тим місцем, куди заходять і залишаються. Я поясню чому, але по-людськи. Ти ж бачив, як це зазвичай буває. Заходиш на великий сервер, типу Reallyworld, І там все блищить, все гучне, все велике, онлайн є, ніби круто. Але дуже часто відчуття таке, наче ти зайшов у супермаркет. Тобі відразу показують вітрину, далі тебе ведуть до каси, а потім ти або платиш, або на фоні дивишся, як хтось інший грає швидше. Я не кажу, що там ніхто не отримує фан. Отримує, але питання в іншому. Чи відчуваєш ти, що це твій простір? Наш сервер ми робимо так, щоб відчуття було інше. Щоб ти заходив і з перших хвилин розумів, тут тебе не будуть душити донатом, тут тебе не будуть дивно косити за українську мову, тут тебе не будуть змушувати грати по чужим правилам, бо так прийнято. Тут правило нормальне, ти граєш, ти прогресуєш, хочеш донатити – донать, але донат не робить з тебе Бога. Це ключова різниця. Бо давай чесно, найбільша проблема більшості великих серверів навіть не в тому, що вони російські, найбільша проблема в тому, що гравця там часто крутять як ресурс. І ти або граєш у цей атракціон, або виходиш. У нас інша логіка. Ми будуємо сервер, де головне геймплей, ком'юніті і відчуття справедливості. Так, звучить як, ну всі так кажуть, але різниця в тому, що це видно по рішеннях. Наприклад, економіка. На багатьох серверах економіка або перетворюється на інфляцію за пару тижнів, або стає ринком донату, де найкращі можливості зав'язані на платні штуки. У нас економіка робиться так, щоб вона жила, щоб вона не ламалась від одного генія з фермою, щоб новачок реально мав шанс, а не був декорацією для топів. Ти не повинен відчувати, що прийшов занадто пізно. Далі прогрес. На типовому великому сервері ти часто бачиш таку картину. Один гравець залітає і вже через день виглядає як кінець гри, а інший гріндить тиждень і все одно відчуває себе бідним родичем. У нас процес налаштований так, щоб гра давала кайф і тим, хто грає багато, і тим, хто заходить ввечері після справ. Ти не мусиш жити в грі, щоб мати нормальний результат. На багатьох серверах, особливо на великих, ти можеш написати про проблему і відчути, що ти пишеш у порожнечу. У нас ми робимо так, щоб гравець бачив реакцію, оновлення, виправлення, нормальне спілкування. Це не звучить так, що ми кажемо, ми найкращі адміністратори світу. Ні. Це просто базова повага. І, на жаль, у Майнкрафт це вже виглядає як унікальна фішка. І тепер давай чесно поговоримо про українські сервери, бо вони є, і це важливо сказати прямо. В Україні реально є хороші проекти, але їх мало. Є люди, які стараються, вкладають час, нерви, гроші. Але якщо подивитись на ситуацію без рожевих окулярів, проблема зазвичай одна з двох. Або сервер маленький та сирий, з мінімумом контенту, або він намагається копіювати російську модель, бо так працює. І отут ми впираємось у стіну. Бо коли ти копіюєш чужий стиль, ти завжди будеш другим. Завжди. Це буде сервер у форматі «та це як funtime, тільки менше». Або як holyworld, але без онлайна. І в такій грі неможливо виграти, бо навіщо людині йти в копію, якщо оригінал уже є і там більше людей? Це тупик, у який дуже багато українських серверів самі себе заганяють. І отут важливий момент. Нам не потрібно бути як. Нам не потрібно копіювати чужі донатні воронки, чужий токсик і чужий стиль гри, де ти або платиш, або терпиш. Нам потрібно робити інакше, краще для наших і під нашу спільноту, під українського гравця, а не під безликий онлайн. Ми якраз про це. Ми з самого початку не хотіли робити сервер під донат, де тобі кожні 5 хвилин показують магазин. Ми не хотіли робити гру під фарм, де ти або живеш у грі, або ти ніхто. Ми не хотіли робити спільноту під токсик, де це вважається нормою.
Ми робимо сервер, який реально може стати головним місцем для українського Майнкрафт ком'юніті. Таким місцем, де коли людина каже «я шукаю сервер в Україні», їй не відповідають «ну є пару варіантів», а кажуть «та просто зайди сюди». І ще один момент, який для гравців дуже важливий, але про нього майже не говорять. Страх. Той самий страх, який у багатьох уже був. А раптом сервер закриється, а раптом завтра вайпнуть усе і скажуть «дякуємо, до побачення». А раптом власнику просто набридне і він зникне. Ми всі це бачили, і не раз. Саме тому ми з самого початку будували сервер не як швидко запуститись, а як довгу історію. І тут я скажу річ, яку не всі проєкти можуть сказати чесно. Наш сервер робився не тиждень і не місяць. Він робився вже 4 роки, з квітня 22-го року. Спочатку сервер розроблював тільки я, без команди і без девізу «зробимо, аби запуститись». Я вчився робити це якісно, а не швидко. Я помилявся, переробляв, викидав готове і починав знову. Не тому, що так хотілося, а тому, що інакше нормальний сервер просто не робиться. Через 3 роки з'явилася команда. Програмісти, дизайнери, люди, які прийшли не на пару тижнів, а в проєкт. І саме завдяки цьому ми змогли робити те, чого немає у більшості серверів. Реальний авторський контент, не скачаний, не перекрашений, текстури в меню, текстури стріл, талісманів, зілля, багатьох предметів і механік. Це все робила наша команда з нуля. Це не шаблон і не копія, це наш стиль. І це дуже важливо, бо саме з таких речей складається відчуття сервера. Коли ти заходиш і розумієш, що це не чергова калька, а щось живе і продумане. Коли видно, що тут не намагались зробити швидко, а реально вкладались у довгу гру. Якщо ти зараз сидиш на funtime, holyworld або інших подібних російських серверах просто тому, що там більше людей, я тебе розумію. Це нормальна логіка. Ніхто не хоче грати в порожнечі, але давай хоча б спробуємо іншу логіку. Логіку, де ти не просто ще один гравець на чужому сервері, а частина українського простору, який реально може стати великим, якщо ми туди прийдемо. Бо онлайн – це не магія і не реклама. Онлайн – це люди. Мій меседж максимально простий. Якщо ти хочеш грати там, де до тебе ставляться нормально, де тебе не підштовхують до каси кожні 5 хвилин, де українська мова – це не дивина, де новачок – це не мішень, а гравець, де івенти робляться для фану, а не аби було, де сервер на нових версіях реально тримає навантаження, а команда не ховається, а працює, просто зайди і спробуй. Не треба вірити на слово, не треба переходити назавжди з першого дня. Зайди, пограй годину, подивись на людей, на чат, на атмосферу, подивись, як це відчувається, і вже потім вирішиш. Бо найбільша проблема не в тому, що українці грають на російських серверах. Найбільша проблема в тому, що вони навіть не пробують своє, а потім кажуть, та в нас немає нормальних. Нормальні з'являються тільки тоді, коли їх підтримують. Ми хочемо бути проєктом, який не соромно рекомендувати, проєктом, про який кажуть, це база, проєктом без постійних драм і скандалів, але з нормальним геймплеєм і з живою спільнотою. Якщо ти теж хочеш, щоб український Майнкрафт мав свій сильний центр, а не просто гравців, розкиданих по чужих проєктах, зроби дуже просту річ. Зайди до нас. IP сервера у опису під відео та коментарях. Якщо зайде, залишайся. Якщо ні, окей, хоча б ти спробував. Але я майже впевнений, що ти відчуєш різницю, бо різниця не в гучних словах, різниця в тому, як тобі там грається. А ми робимо так, щоб гралося реально кайфово.